Хоч і аматори, зате майстерні любителі покопати м'яча третій рік поспіль змагаються у літній прем'єр-лізі з міні-футболу. Понад три десятки команд демонструють на полі свої вміння та бажання перемогти.
Сьогодні у нас не вдало дві гри, не виконали своє, своє завдання, програли дві гри, тому спустилися з другого місця на четверте чи п'яте. Суперники дуже достойні. Ми всі зіграли сьогодні не, не, не найкраще, не тільки воротар, вся команда, вся команда провалила дві гри.
Натомість команда-суперник впевнено відіграла і першу, і другу гру.
Червона карточка багато чого рішила. Дали червону, ми забили і за рахунок того, я думаю, перемогли. Було дві достойні команди, що вони, що ми могли виграти. Але виграли ми, наразі тут нам повезло.
А ще декілька років тому на цьому любительському турнірі поміж собою змагались лише дванадцять футбольних команд. Тепер же ж кількість учасників збільшується щодня.
В основному всі гравці з Львова, представники це різні фірми. Ну, команд в прем'єр-лізі вісім, в першій лізі сім і в другій лізі також сім.
Наступний поєдинок не змусив довго на себе чекати. Суперник команди Львів-Сіті Шиша Клаб одразу пішов п'ятим польовим, що змусило гравців добряче побігати.
Нам було важко перестроїтись. І вони на одного більше були, тому нам було важко бігати з ними. Перша четвірка у нас була все молоді, і тому ми грали зонним захистом, старалися, і думаю, нам це вийшло, вийшло.
Підтверджує усі старання і турнірна таблиця. У підсумку літньої прем'єр-ліги лідером стала команда «Львівгаз». Львів-Сіті та Старе Село на другому та третьому місцях відповідно. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.